Що купуємо та що продаємо? Скільки товарів з доданою вартістю ми продаємо на експорт? Та скільки таких товарів імпортуємо? Про це та інше в моєму блозі «ШОПОЧЬОМ». Але давайте нагадаю, що таке додана вартість. Додана вартість – це вартість, яка додається до сировини під час її обробки на кожному етапі виробництва. Чим більше етапів обробки, тим вища додана вартість. Це важливо, адже експорт таких товарів підвищує В В П країни та робить нас багатшими. За підсумками двадцять третього року з України експортували товарів на суму в тридцять шість мільярдів доларів, а імпортували трохи більше, ніж на шістдесят три. Тобто ми витрачаємо на імпорт більше, ніж заробляємо на експорті. І це можна прирівняти з тим, що витрачаєш майже вдвічі більше, ніж заробляєш. Головними категоріями експорту є здебільшого зерно та метали, що становить більше сімдесяти відсотків від усього, що ми продаємо. Водночас машини, обладнання та механізми займають лише одинадцять відсотків. Це означає, що більшу частину валютної виручки ми отримуємо від продажу товарів з низькою доданою вартістю, тобто дешевої сировини, яку переробляють у готову продукцію в інших країнах і перепродають, заробляючи далі, в тому числі й нам. Тож, що ми бачимо? В ідеальних умовах Україна має імпортувати сировини більше, ніж готових товарів. Чому сировини більше? Щоб переробляти її на наших потужностях, експортувати за кордон, забезпечуючи населення робочими місцями, а бюджет – податками. Як зараз? В топ імпорту машини, устаткування та транспорт, продукція хімічної промисловості та паливно-енергетичні товари. Таких товарів минулого року в Україну було імпортовано на сорок два мільярди, а це п'ятдесят п'ять відсотків від загального обсягу. Тож, це дає надії на зміни в структурі як імпорту, насичуючи внутрішній ринок, так і експорту, торгуючи товарами, які виробляються на цих самих машинах та обладнанні на експорт. Що ми вже робимо, аби перетворитися з експортера сировини на постачальника товарів з високою доданою вартістю? Нашим урядом запроваджено програму грантів на переробку, яка дозволяє підприємствам отримати до восьми мільйонів допомоги від держави. Компаніям, які працюють на територіях, де не ведуться бойові дії, держава інвестує п'ятдесят відсотків вартості проекту. На деокупованих територіях ця програма передбачає навіть вісімдесят відсотків інвестицій від держави. Також розширено програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» для підтримки переробки, що дозволяє залучати більше грошей.
Для отримання цього гранту на переробку можна подати заявку через портал Дія без жодної бюрократії. Посилання в описі під цим відео. Тож, друзі, єдиний шлях до стабільної, зростаючої та міцної економіки України – це її перехід з експортера сировини до постачальника товарів готової продукції для нас, споживачів. Тільки так з нашим експортом країна зможе більше заробляти, ніж витрачати, та виведе бренд Made in Ukraine на світовий ринок споживача. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, аби першими дізнаватись про останні події зі світу логістики. Ставте вподобайку цьому відео та залишайте свої коментарі під ним.